Фенікс жив далеко на сході, там, де сходить сонце. Це був дивовижний птах із золотим пір'ям на голові та пурпуровим на крилах, який сяяв так яскраво, що його можна було прийняти за вогонь. Він був єдиним у своєму роді і жив сотні років. Харчувався лише краплями роси і ніколи не торкався плоті чи крові. Його спів був настільки ніжним і мелодійним, що навіть сонце, піднімаючись над горизонтом, зупиняло свій хід, щоб почути його. Коли приходив час смерті, фенікс відчував це заздалегідь. Тоді він летів у далекі краї, де росли дерева, наповнені пахощами – мирра, кориця, ладан. Збираючи їх, він споруджував собі гніздо. Потім сідав у нього і починав співати востаннє. Так красиво, що навіть боги зупинялися слухати. Разом із першим променем сонця гніздо спалахувало, і птах охоплювався вогнем. Він не боявся полум'я, воно було його долею. Коли полум'я згасало, залишався лише попіл. Але з цього попелу завжди піднімався новий фенікс – молодий, сильний і сяючий. Він ніс у собі пам'ять про попереднє життя і відновлював безкінечний цикл відродження. Кажуть, що фенікс ніколи не вмирає остаточно. Він – жива вічність, символ того, що смерть завжди породжує нове життя.